Бачите ці номера? А знаєте, що ці номера ще залишились на машині? А я вам скажу, що я, ці номера залишились на машині. Бо я сьогодні натупив з номерами. Да, мій косяк, мій косяк. Е, неправильно заповнили доручення, доручення завірили ми, а доручення було неправильно написано. Коротше, мій косяк. Завтра будемо переробляти доручення і з понеділка вже цю тачку перепишемо. Ось цей гольфичок шостий вже під завдатком. Також чекаю я його зараз з понеділка, хлопці там дещо ще зремонтують. І цей гольфичок вже не актуальний, вже за нього мені скинули завдаток. Комплектація матч, один і чотири бензин, сто сімдесят з копійками пробігу. Так що ця тачка вже під завдатком не актуальна. Тігуанчик у нас актуальніше. Може, когось цікавить тігуанчик, дзвоніть, пишіть. Тільки що хлопці замінили ще опору правої стойки, тому що там скрипіло, рипіло, замінили вже все тихенько, все класно. Так що цей тігуанчик актуальний, два нуль дизель сто двадцять п'ять кіловат, на автоматі тачка. Подивіться, яка пушка Алькантара. Всі діла. Тут треба трошки поприбирати, там срачок. Подивіться на стан машинки. двісті шість п'ятсот пробігу оригінального. Є сервісна книжка, все підтягується по пробігам, бо багато там хто пишуть мені, там пробігу півляма, а ти продаєш двісті, ні. Всі машини перевіряються повністю від А до Я, скрутки не привозимо. Так що тут оригінальний пробіг, кого цікавить, приїжджайте, дивіться.